Зимові свята – це час, коли слова ніби дихають тепліше, коли кожне привітання звучить так, наче хтось легенько торкається душі, а кожна подяка стає маленьким вогником у долонях. Ми вже говорили про те, як вітають українці, і про те, як вони дякують одне одному. Але в цих розмовах є ще одна тиха, майже невидима ниточка. Що сказати у відповідь, аби зберегти тепло моменту і не загубити щирість? Адже інколи вітають настільки красиво, тепло, щиро від душі, що, здається, серце тане, а мозок пливе, відшуковуючи не менш чарівні слова вдячності. Коли бажають світла, тепла або радості, хочеться відповісти чимось таким самим світлим. Нехай це світло повернеться до вас сторицею, або хай і вас огорне тепло цього зимового часу. Це ніби маленький обмін добротою, коли одна іскра розпалює іншу. Коли вітають з Різдвом чи Новим роком, хочеться відповісти не просто «і вас також», а так, щоб торкнулося серця. Хай народжене різдвяне світло береже вашу родину. Нехай Новий рік принесе вам силу і здійснення добрих задумів. Такі слова ніби продовжують святкову мелодію, не обриваючи її на півноті. А коли хтось дякує щиро, по-українськи, тоді й у відповідь виникає бажання віддячити не менш тепло. Радий допомогти. Нехай добро повертається вам. І вам дякую за добре слово. Бо традиція наша така. Подяка не завершує розмову, вона відкриває новий виток доброзичливості. Є й інші миті, легкі, смішні, по-святковому бешкетні, такі, коли хочеться відповісти з усмішкою. Хай у вашій хаті буде тепліше, ніж у батареях. Нехай щастя знайде вас швидше, ніж колядники. Адже під час свят гумор теж зігріває, як добра піч узимку.
А буває, що слова, адресовані вам, особливо щемні та ніжні. Тоді і відповідь хочеться дати таку, щоб не розсипати цей тонкий момент. Ваші слова гріють більше, ніж рукавички. Світла вам стільки, скільки сьогодні його вмістилося в мою душу. І це вже навіть не відповідь. Це тиха подяка за людську увагу. І зрештою розумієш, у всі ці зимові дні ми даруємо одне одному не просто фрази. Ми даруємо любов, добро, увагу, участь, людяність, а уважність – це те, що тримає наш народ теплим у найлютіший мороз. Тож, коли цього року ви почуєте «зі святами» або «дякую», не поспішайте відповідати шаблонно. Оберіть слова ліхтарики, що і світять, і гріють, і радість дарують. Це і буде маленьким зимовим дивом, яке ми здатні творити самі.